Сарана – це комахи з ряду прямокрилих, родичів коників. У звичайному стані живуть поодинці, але в певних умовах можуть утворювати зграї мільйонів особин, які знищують усе на своєму шляху. Цікаві факти. Вони можуть подорожувати до ста п'ятдесяти кілометрів за день. Їдять власну вагу в їжі щодня. Зграя може налічувати до вісімдесяти мільйонів комах на один квадратний кілометр. Літять з вітром, не мають фіксованого напрямку. Фермерські господарства можуть бути знищені за лічені години. Що їсть сарана? Зернові, пшениця, кукурудза, ячмінь.
Соя і також всі зелені паростки.
Листя дерев, навіть тканину, папір, деревину, якщо голодна. Де зустрічається сарана? Найбільше спалахів в Африці, Азії, Близький Схід. В Україні зафіксовані випадки в Одесі, Херсоні, Миколаєві та в Дніпропетровську. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках зграї фіксували у Румунії, Болгарії, Молдові. Загроза просування до України є реальною, особливо на південь. Цикл життя. Яйця відкладають у ґрунт до ста яєць на п'ять-десять сантиметрів. Вилуплюються німфи без крил. Через кілька ліньок стають дорослими. Живуть до трьох місяців, але цього вистачає, щоб зробити лихо. Чому вона небезпечна? Знищує врожаї, викликає голод, знищує траву для худоби, псує екосистему, важко контролювати через величезну кількість. Що знищує сарану? Хімічні засоби, інсектициди на основі дельтаметрину, хлорпірифосу. Проти зграї потрібні авіаобробки дронами або літаками, природні вороги, птахи, лелеки, шпаки, чаплі, навіть домашня курка, паразитичні оси. Що вбиває сарану природно? Мороз. Нижче десяти морозу протягом кількох днів, затяжні дощі на початку циклу життя. Посуха впливає по-різному, іноді допомагає сарані, іноді знищує її яйця. Як захиститися фермеру? Регулярно обстежувати поля, знищувати кладки яєць восени навесні, використовувати дрони для спостереження, сповіщати місцеві служби при перших ознаках зграї. Ситуація в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році сарану бачили в Молдові на кордоні з Одеською області. А зараз у двадцять п'ятому році загроза не нульова, але низька, бо Україна має більш вологий клімат. Найбільше ризикує степові зони Одещини, Херсонщини, Миколаївщини, Дніпропетровщини, а також може піднятися до центральних областей України.
Сарана – це не просто історична напасть з Біблії.
Це реальна екологічна та економічна загроза, яка вже не раз вражала Європу. Будьмо пильними, бо природа не питає дозволу.